Салют, друзі, це Den Key. І сьогодні ми прибули у місто Штральзунд, яке знаходиться на Балтійському узбережжі Німеччини. Їхали сюди від Берліну три години. І спочатку ми хотіли вирушити до міста Росток, але через логістичні проблеми ми вирішили трохи підкоректувати наші плани. Тож сьогодні і завтра в нас будуть дні Балтійського німецького узбережжя. Поїхали! Площа перед залізничним вокзалом. Нічого особливого. Вітаємо в Штральзунді! Зараз ми знаходимося на лівому березі річки і переходимо у стару частину міста. От, власне, і частина — це озерна система. Переходимо по греблі і йдемо в центральну частину, подивитися на старе місто. Заходимо в місто. Можна прогулятися вузькими вуличками, на яких ще зберіглась бруківка кінця дев'ятнадцятого сторіччя. А так, звичайно, так би мовити, німецька класика. Лише вже трохи відчувається легкий морський бриз. Оповиті плющем будівлі завжди видаються більш красивими та більш стародавними, ніж вони є. Центральна площа міста. Але оцей паркінг посередині, він руйнує усю атмосферу цієї локації. От і центральний собор. Велична будова. Зайдемо всередину, подивимось на вбрання церкви. А щось починає накрапувати дощ.
Церква Святої Марії була побудована наприкінці чотирнадцятого сторіччя і являє собою головний приклад так званої північно-німецької готики. На початку вісімнадцятого сторіччя блискавка влучила у дах, він згорів і був перебудований до того стану, до якого ми бачимо зараз. Дуже масштабна споруда. Цікава конструкція, де люди можуть залишити свої записки до Бога, побажання, молитви тощо. На стендах з історії міста можна подивитись на таку гравюру, як виглядав собор та торгова площа раніше. І тут, на головній площі міста, біля головного собору, совєти встановили свого монумента. От вона, така окупація. Не шкодує нікого. Але, як ми бачимо, головні символи вже знято. Від ринкової площі рухаємося в бік моря. А отак виглядають новобудови, які стилізовані під старий стиль будівництва будинків один до одного, один до одного. А от давня кірха перетворена зараз на майстерню. Мені до вподоби цей підхід, коли замість того, щоб руйнувати, релігійні споруди перетворюються на щось сучасне, щось світське. Досконалий колір. <laughs> Так би мовити, ісландський варіант. От історичні вулиці продовжуються удалечінь.
Розфарбовані будиночки. Виглядає дуже мальовниче. Дивлюсь у височінь на базиліку Святого Якова, яка була побудована наприкінці чотирнадцятого сторіччя між старим та новим містом, <laughs> так би мовити. Хоча що тут зараз вважати старим і новим містом для спостерігача тепер, це все одне велике старе місто. В тисяча шістсот сімдесят восьмому році блискавка влучила в дах і цієї церкви, і оригінальна конструкція була зруйнована. Перетворення церков на галереї, як ми вирішили, не дуже гарна ідея. Та й зрівняйте якість старих картин та сучасних мальовок. Ну і ці модернові стільчики тут аж ніяк не роблять нормального вигляду. Будинок тисяча п'ятсот шістдесят восьмого року. Так би мовити, а тепер згадайте своє село і заплачте. Аптека. Також приблизно того ж періоду. А от так виглядає вся вулиця. На фоні ще одного грандіозного собору. Ще одна третя грандіозна церква міста Штральзунд. Подивіться на цю велич. Біля церкви Святого Миколая зберігся старий паркан і навіть фахверк на задньому церковному подвір'ї. В цій будівлі, яка була побудована разом з церквою всередині чотирнадцятого сторіччя, знаходилась школа, в якій навчали дітей місцевих торговців. Весь цей комплекс був розрахований близько на п'ятдесят осіб. Відчуйте дух цієї місцевості. Уявіть, вам дванадцять років, ваш батько знатний вельможа. Ви гуляєте під час шкільної перерви на цьому подвір'ї. тисяча п'ятсот шістдесят сьомий рік. Мальовничі двері.
Так що, друзі, Штральзунд вражає три гігантських церкви, неймовірна кількість різних будівель кінця чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого сторіччя. І цікаво, завдяки чому? Справа в тому, що це місто було великим значним торговим центром у північній Німеччині і було частиною так званого Ганзійського союзу, Ганзейської унії, союзу міст Балтійського узбережжя. Завдяки цьому воно і отримало такі значні багатства та змогло конвертувати у все це місце, у всю цю міську інфраструктуру. Площа перед собором Святого Миколая та міською ратушею вже більш класична туристична. Тут заборонений рух автівок та велосипедів. Люди прогулюються та сидять у кафе. А давня частина міста все продовжується і продовжується своїми вузькими вуличками. Зверніть увагу, який порядок. Сміттєві баки не, не переповнені, гаражі всі уніфіковані. Виглядає це в цілому, немов з картинки. Фонтан джерело. Не знаю, як це назвати, але композиція виглядає гарно.
Нарешті виходимо на морську частину міста. Залишки торгівельних будівель з давніх часів і, звичайно, міський порт, стоянка для яхт. Можна купити свіжу рибу тут зранку, я так розумію. Яхти, суда для прогулянок, невеличкі кафе. Все, що потрібно для відпочинку. Цікавий сервіс. Можна замовити собі прогулянку, ще й тобі велосипед дадуть для того, щоб, я так розумію, покататися по острову Рюгге, який знаходиться прямо напроти міста і з'єднаний з ним так званим Рюгським мостом. Можна відвідати вітрильник при великому бажанні. Розважальна зона біля міського океанаріуму, який знаходиться в цій величезній білій будівлі. Виглядає гарно і сучасно. Не копенгагенський океанаріум, звичайно, але квитки коштують сімнадцять євро за одного. І я щось не готовий до таких розходів. Ще одна церковна будівля вже на узбережжі. Неймовірно. Так у вигляді галереї виглядав госпіталь при церкві у середині сімнадцятого сторіччя. Які дивні місця. Ну що, Наталка, як тобі? Подобається тут?
Мені дуже подобається це місто. Квітуче, мальовниче, історичне. Багато будівель навіть сімнадцятого сторіччя, чотирнадцятого ми бачили. Дуже гарний порт із старовинними цегляними будівлями. Варто візиту.
Ну і нарешті ми вийшли з острову і бачимо тут вже звичайні сучасні німецькі райони. Нічого неймовірного.
Чийсь чарівний дворянський герб залишився на будівлі. Така приємного вигляду школа. Але навіть не школа привернула мій погляд, а двори. Двори, двори, двори. Звичайно, тут паркувальна зона, але мати такий двір краще, ніж сидіти десь в панельному будинку. Ну що, друзі, залишаємо місто, тому що настав час нам їхати у Росток, куди ми планували їхати спочатку. Але ніскільки не жалкую, всім рекомендую відвідати, залишити. А ми зараз, зараз на вокзалі, у нас ще є п'ять хвилин, випити соку, з'їти, з'їсти шоколадку. На цьому все. Дякую, що подивились. Ставте лайк, підписуйтесь. Успіхів!